На зв'язку з нами Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми говоримо про нашу цивільну інфраструктуру, яка, на жаль, страждає від російських ракетних ударів. А що ви, що ми можемо зараз повідомити, щоб з одного боку не допомагати рашистам, які моніторять інформаційний простір, так, але володіти а, ситуацією, в якому стані зараз українська енергетична мережа?
Ми вже таку критичну точку пройшли після вчорашнього обстрілу. Зараз іде процес відновлення енергосистеми після масованої атаки. Це вже восьма атака, тому вже українські громадяни, напевно, знають про те, що перші там пару днів, як правило, спостерігається в системі дефіцит потужності. Він пов'язаний з тим, що деякі енергоблоки під час масованих атак відключаються через пошкодження, зокрема, і потрібен час, щоб відновити їх роботу. Тому от сьогодні і ще завтра в енергосистемі буде дефіцит більше, ніж був до обстрілу, і з цим будуть пов'язані додаткові обсяги обмежень споживання, значить, які будуть застосовуватися як до наших споживачів, до громадян, так і до підприємств.
Які області найбільше постраждали на сьогодні? На сьогодні вже ви, очевидно, промоніторили всю ситуацію.
Однозначно Одеська область цей раз постраждала найбільше. Там іде відновлення саме мереж, тому що по інших областях вже здатність передати електроенергію по мережах ми відновили, а по Одесі ще працюємо. Працювали вчора, працювали сьогодні вночі і цілий день. Думаю, що до кінця доби вже матимемо перші позитивні новини щодо того, що ми подали додаткове постачання електроенергії до Одеси. Тому що зараз у нас в фокусі була саме критична інфраструктура міста, це теплокомуненерго, водоканали. Це важливо, тому що зараз холодна погода, для того, щоб ці системи не, ну, не були заморожені або були в роботі якнайшвидше. Треба було сфокусуватись і надати їм пріоритет, а зараз ми, звичайно, маємо в пріоритеті вже споживачів, мешканців міста Одеси.
Ну і сто відсотків, власне кажучи, росіяни і били а, з тим, щоб вивести з ладу системи а, життєзабезпечення під час морозів, які почалися в Україні, щоб нанести додаткові збитки. А, які а, ви, ви відчуваєте взагалі допомогу наших партнерів? Та? Тому що зрозуміло, що масштаби руйнувань серйозні і Україна потребує такої допомоги.
Відчуваємо таку допомогу. Ідуть, іде постачання обладнання, іде постачання матеріалів, є досить серйозна і фінансова підтримка від наших партнерів, оскільки ви розумієте, що відновлення таких масштабних глобальних пошкоджень в нашій енергетичній інфраструктурі, воно потребуватиме і фінансового ресурсу. І от, зокрема, компанія «Укренерго» планує невдовзі підписати кредитну угоду з Є Б Р Р, яка вже була озвучена, це триста мільйонів євро, з яких половина, як мінімум, буде направлена на закупівлю необхідного обладнання і на роботи з відновлення нашої енергосистеми. Ну, але це на середньострокову перспективу. Що стосується найближчих таких днів і тижнів, у нас ідуть поставки обладнання зі складів з Європи, з Сполучених Штатів. Наші колеги, системні оператори інших країн активно шукають у себе будь-яке обладнання, яке може бути придатним для використання в Україні, і охоче нам його висилають. В більшості випадків абсолютно безплатно. Доводиться тільки оплачувати логістику, і то не завжди. Тому підтримку ми відчуваємо. Окрім того, як ви знаєте і пам'ятаєте з наших попередніх розмов, українська енергосистема об'єднана з європейською. Це саме по собі є підтримкою, тому що ми є частиною великої стабільної енергосистеми, і ворогу набагато складніше в такій ситуації е- спричиняти якісь тяжкі наслідки своїми обстрілами для України.
Себто можливі перетоки енергії в Україну по запиту української влади з боку країн Європейського Союзу.
Взагалі можливий комерційний імпорт. Для того, щоб він запрацював, необхідно впровадити механізм фінансування цього імпорту, бо наразі електрика в Україні дешевша, ніж в Європі, і тому на комерційних умовах в Україні немає компаній, які готові були би цю електроенергію постачати. Тому зараз іде робота над напрацюванням такого спеціального фінансового механізму, який би компенсував оцю різницю у вартості електроенергії в Україні і за кордоном. Укренерго, як оператор системи, ну, продавати електроенергію не може, нам це заборонено законом і третім енергопакетом Європи. Але що ми можемо робити, окрім того, що ми об'єднали нашу енергосистему з європейською, ми проводимо щодня аукціони на доступ до міждержавних ліній електропередач для імпорту. Ми забезпечили технічну можливість імпорту в розмірі шістсот мегаватт. І плануємо збільшити цей ліміт поступово. Тому, як тільки фінансовий механізм буде знайдено для того, щоб імпорт пішов в Україну, я впевнений, це одразу стане можливим.
Пане Володимире, енергетики, ну, практично працюють під прицілом, так?
а, росіян, які обстрілюють енергетичну інфраструктуру. Що ви скажете стосовно тих працівників енергосектору, які постраждали від цих ракетних ударів? Ну, очевидно, що люди були на своїх робочих місцях. Так, а можливо, яка, яка кількість людей і як їм надається допомога?
На жаль, п'ятеро моїх колег загинули за час вторгнення, будучи на своїх робочих місцях, зокрема і під час цих масованих ракетних ударів. Вчора у нас теж постраждав співробітник, на щастя, він живий, він зазнав поранень, будучи на одному з об'єктів і прямуючи до, якраз до сховища. Тому це дуже небезпечна зараз професія енергетик, як виявилося. І ця небезпека пов'язана з тим, що вже фронт проходить в тому числі безпосередньо по наших підстанціях, якими ми управляємо як Укренерго, по електростанціях, тобто по всіх об'єктах, які цілеспрямовано намагається знищити ворог. І в тому числі значить, і в офісних приміщеннях навіть нашої компанії. Тому зараз люди, які працюють там, ремонтуючи пошкоджені об'єкти, безумовно заслуговують на велику повагу, на пошану. У них дуже важка робота, насправді, і дуже самовіддано вони її виконують з ризиком для власного життя. Що стосується тих наших колег, які, на жаль, загинули або дістали поранення, звичайно, ці люди отримують матеріальні компенсації, їхні родини отримують відповідні компенсації. Це найменше, насправді, що ми можемо для них зробити. Моя особиста, моє особисте бажання, прагнення, щоб, окрім цього, звичайно ж, вони отримали належне визнання своїх заслуг, своєї сміливості, хоробрості від держави. Я впевнений, що це дуже скоро трапиться.
І це справедливо. І це справедливо, тому що люди, які тримають в стані дієздатності енергетичну мережу під російськими ракетними обстрілами, справді заслуговують на це. Ви відчуваєте в системі «Укренерго» потребу збільшувати кількість ремонтних бригад і чи існують такі можливості?
Можливості такі обмежені, тому що ремонти на повітряних лініях класу напруги двісті двадцять тисяч вольт і вище, а також на підстанціях відповідного класу напруги, можуть виконувати тільки ті люди, які мають відповідний фах, відповідні допуски, і їх треба дуже довго вчити. Ми ще до вторгнення дуже активно співпрацювали з різними інститутами, Політехнічний інститут в Києві, в Харкові і в інших містах, намагаючись знайти молодь, як талановиту молодь, яка би хотіла працювати в нашій компанії. Дуже багато молодих співробітників у нас як результат цієї роботи. Так що ми поповнюємо штат наших електромонтерів, лінійників, підстанційників, інженерів, поповнюємо безумовно. Навіть в цей час намагаємося це робити, але треба розуміти, що такі спеціалісти, вони просто так, скажімо так, не, не є доступними на ринку праці, їх треба готувати, їх мало. З іншого боку, на щастя, у нас досить багато людей працює в компанії. Ми зберегли цей технічний кістяк компанії, який дозволяє нам зараз власними силами виконувати ремонтні роботи не тільки для наших підстанцій, а навіть і для електростанцій. Ми зараз активно ремонтуємо одну з електростанцій, яка постраждала вчора. І ці роботи в більшості своїй виконують наші спеціалісти. Тому люди у нас, слава Богу, є, ми їм дуже вдячні. Чого у нас, ну не те, щоб немає, але хотілося б більше, у нас трошки бракує, це обладнання. І обладнання ми якраз шукаємо по всьому світу дуже активно для того, щоб ми могли продовжувати свою роботу.
Пане Володимире, а якою є філософія відновлення? Чи прямуємо ми до того, що будуть витримуватися графіки відключення електроенергії в областях України і в містах?
Так, ми до цього прямуємо, ми до цього прагнемо. Це буде можливим, коли дефіцит потужності в енергосистемі буде знижений до такого рівня, коли можна буде кожні чотири години відключати одну з трьох груп споживачів. Всі споживачі в кожній області поділені обленерго та військово-цивільною відповідною адміністрацією на три групи, на три черги так звані. І от е, ці три черги поперемінно е, відключаються від енергопостачання для того, щоб в плановому такому порядку, е, найбільш, найменш дискомфортному, скажімо, для людей, е, ці відключення відбувалися. Е, ми зараз е, досить близькі до того, щоб привести дефіцит потужності до таких параметрів, коли ми знову зможемо повернутися до планових графіків. Думаю, що нам ще два-три дні на це буде потрібно. Можливо, справимося швидше, але в будь-якому випадку думаю, що на цьому тижні, якщо все буде добре, якщо не буде нових обстрілів, ми повинні вийти на планові графіки.
За вашими спостереженнями, як громадяни України з розумінням ставляться до відключення електроенергії а, і з розумінням першопричини, що причина – це обстріли з боку Російської Федерації?
Я впевнений, що абсолютна більшість наших громадян усвідомлюють, що вони теж є учасниками цього енергетичного фронту. На жаль, на превеликий жаль для нас усіх, але це так. І якщо роль Зе Се У полягає в тому, щоб збивати якомога більшу кількість ракет, роль енергетиків полягає в тому, щоб якомога швидше відновлювати енергопостачання, ремонтувати лінії електропередач, підстанції, електростанції, то роль громадян, безумовно, полягає в тому, щоб ощадливо ставитись до енергоресурсів і з розумінням, з, з усвідомленням ставитися до того, що після обстрілів, в якому задіюються десятки ракет, іноді до ста, не може бути так, що, ну, знаєте, енергопостачання одразу там відновлене і нема ніяких проблем з цим. Тобто ми, я особисто сподіваюся на, на те, що наші громадяни це розуміють, хоча останнім часом, на жаль, бачимо багато таких фейків і багато дезінформації, пов'язаної з енергопостачанням, з тим, як, наприклад, застосовуються графіки і чому, чому існують ці обмеження. Бачимо, що ворог насправді в інформаційному полі намагається створити такий наратив, що насправді проблеми з енергопостачанням не через те, що Росія випустила там тисячу ракет в енергосистему, а через те, що відбуваються якісь інші там проблеми всередині країни, через що, мовляв, ці, ці відключення існують. На жаль, такі наративи теж присутні зараз в інформаційному полі, і з ними теж треба боротись, тому що дуже важливо, щоб громадяни чітко розуміли, що і Зе Се У, і енергетики роблять все можливе для того, щоб стабілізовувати ситуацію і повертати світло в домівки громадян якомога скоріше.
Росіяни взагалі майстри в галузі поширення дезінформації і брехні. Вони дійшли до того, що звинуватили роботу української протиповітряної оборони і в російському контексті, а якби вони а, хочуть, щоб українці спостерігали, так, знаєте, пасивно спостерігали за тим, як вони нищать українську цивільну інфраструктуру. Ви нам можете роз'яснити ситуацію з Запорізькою атомною станцією? Чи подає вона зараз енергію до української енергомережі?
Запорізька атомна електростанція споживає електроенергію зараз з української енергосистеми, тому що вона зараз не виробляє електроенергію, але Тим не менше, вона її споживає для того, щоб охолоджувати паливні збірки, які там розташовані на станції, на відповідних там басейнах витримки, в сховищах відпрацьованого ядерного палива. Тому певну кількість електроенергії Запорізька АЕС споживає, і ми живимо цю станцію від української енергосистеми, тому що це єдиний безпечний спосіб попереджувати якісь ядерні інциденти. Ви пам'ятаєте, що на початку вторгнення у нас Чорнобильська атомна електростанція певний час працювала на дизель-генераторах, була від'єднана від української енергосистеми. Там була така ж небезпека. Ми заживили цю станцію згодом і зараз також заживлюємо Запорізьку атомну. Це важливо для ядерної безпеки не тільки України, а й всього континенту, як ви розумієте.
Тобто, щоб всі люди, які нас зараз слухають, розуміли, що ось ці удари росіян призвели до того, що найбільша атомна електростанція Запорізька не лише не генерує електроенергію в мережу українську, а навпаки споживає, і Україна це робить свідомо для того, щоб не допустити жодного ядерного інциденту. А як ви ставитесь, пане Володимире, як ви ставитесь до, ну так би мовити, корабельних рішень, які пропонують наші партнери? Йдеться про а, генеруючі можливості, змонтовані на борту суден, які можуть живити цілі, цілі міста.
Ну, це поки що е, обговорюється на рівні ідеї або концепту. Це не є чимось таким, якимось уже проектом, який реалізується. Справа в тому, що е, великі потужні плавучі електростанції е, потребують досить потужної інфраструктури близько до берегу моря, близько до побережжя, які, до узбережжя, через яку цю інфраструктуру можна буде пропускати відповідні обсяги потужності, які на цих електростанціях можна згенерувати. І далеко не завжди, м'яко кажучи, там, узбережжя українське є для, до цього придатним. Тобто треба тут дивитись на конкретні технічні рішення, які пропонуються. Тому що поки що це, ну, скажімо, ідеї, які обговорюються в пресі, вони не мають під собою якогось конкретного підґрунтя. Разом з тим, окрім плавучих електростанцій, є інші види мобільних електростанцій, які можна привезти в Україну і підключити на майданчиках уже існуючих теплових електростанцій, теплоелектроцентралей. Це робити можливо, і над цим ми працюємо.
Країна активно розвивала до війни, я маю на увазі, а війну я починаю все-таки з дві тисячі чотирнадцятого року. До війни активно розвивала сегмент, який називається «зелена енергетика». Зараз цей сегмент на щось впливає, він має значення в цій, ну, достатньо тяжкій ситуації, як ви вважаєте?
Великого значення от саме в цей зимовий період він не має, тому що під час зими активність сонця, зрозуміло, знижена, а зате великий вітропотенціал. А у нас більша частина вітропарків, на жаль, залишилася на тимчасово окупованій території, на, в Приазов'ї, зокрема. От, тому е, чекаємо деокупації е, цих територій і наших вітрових електростанцій, тоді вони зможуть більше енергії давати в українську енергосистему. Поки що наразі роль відновлювальних джерел обмежена через те, що частина з них пошкоджені або розбиті, а частина просто відключені від енергосистеми через те, що вони знаходяться на окупованій території.
Ну, те, що енергетики воїни світла, я думаю, що в цьому вже всі переконалися, і це не просто образний вислів, це вже якби пряма, пря-, пряма асоціація і пряме значення, так? Сьогодні День Збройних сил України, та ви доречно згадали про енергетичний фронт, який тримають енергетики, а сьогодні День Збройних сил України, і ви як енергетик оцініть, будь ласка, роботу української протиповітряної оборони.
Я вважаю, що це абсолютно феноменальна робота, враховуючи часто озвучуваний дефіцит засобів П П О, які, які має Україна. Тим не менше, ми бачимо надзвичайно високий процент збиття ракет, і по вчорашній атаці ми це теж побачили, ще раз впевнилися в тому, наскільки високу кваліфікацію мають наші воїни, наскільки самовіддано вони захищають наше небо. Я хочу сказати, що, безумовно, якби не П П О, енергетикам самим було б неможливо втримати цей енергетичний фронт. Тому я, користуючись нагодою, хочу привітати наші героїчні Збройні Сили України зі святом, з їхнім днем і побажати, звичайно ж, якомога скорішої звитяги над ворогом. Наші З С У і наші сили протиповітряної оборони – це взагалі наша опора, надія і наша гордість. Я думаю, що українська нація, вона гартується навколо, навколо цих хлопців і дівчат, які там на фронті захищають нас.
Дякую, дякую. Ми пам'ятаємо, що ви теж на фронті, на енергетичному фронті, і вам також подяка. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», з нами був на зв'язку.